Доброго дня, ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, Данила Нечая, 173А. Хочу вам представити автомобільчики, які знаходяться в нас на майданчику. Ford Mondeo 2008 року, 2,3 бензин, 230 пробігу, в максимальній комплектації, автомобіль на автоматі, 6300 доларів. Шкода Octavia 2010 року, 1,6 бензин MPI 2010 року, 6800 доларів. Hyundai Tucson 2007 року, 2-літровий бензин, 184 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, 8300 доларів. Hyundai Tucson 2009 року, 2-літровий газ бензин, 220 пробігу, 8800. Renault Megane 2011 року, 1,5 дизель, 200, 330 пробігу, 5900 доларів. Peugeot 308 15 року, 1,6 дизель, 298 пробігу, 8800. Citroën C4 2018 року, 2-літровий дизель на автоматі. Автомат гідротрансформатор, кого цікавить, 14 500 доларів. Renault Scenic 2012 року, 1,5 дизель, 228 пробігу, 8900 доларів. Land Rover Freelander 2010 року, 2,2 дизель, 320 пробігу, 11600. Volkswagen Tiguan 2013 року, 2-літровий бензин, 149 пробігу, 11300. Kia Sportage 2005 року, 2-літровий бензин, 175 пробігу, 8100. Nissan Qashqai 10 року, 1,6 бензин, 201 пробігу, семимісний, 11200. Seat Altea XL 2013 року, 1,6 дизель, 153 пробігу, 9200. Пробіг перевірений, до речі. Volkswagen Touran 2007 року, 1,6 дизель, 1,6 бензин, 192 пробігу, семимісний, 7800 доларів. Kia Sportage 2011 року, 1,7 дизель на механіці, 12 тисяч доларів. Audi A4 B7 2006 року, 1,6 бензин, 211 пробігу, обслужений автомобіль, 7700 доларів. Renault Clio 10 року, 1,2 бензин, 5300 доларів. Nissan Leaf 2018 року, європеєць, 150 пробігу, 40 кВт, 11 400 доларів. Volkswagen Passat 2016 року, 1,8 бензин, 11 700 доларів, 143 пробігу.
Volkswagen Passat 2009 року, 1,8 бензин, 230 пробігу, 7400 доларів. Audi Q3 16 року, 2-літровий бензин, 165 пробігу, 15 900. Honda CR-V 2017 року, 1,8 бензин, 122 тисячі пробігу, 14 300. Kia Ceed 2010 року, 1,4 бензин, 180 пробігу, 7 тисяч доларів. Passat 2013 року, 2-літровий дизель, 234 пробігу, рідна фарба, 12 800 доларів. Mazda CX-5 2014 року, 2,2 дизель, 230 пробігу, повний привід, рідна фарба, максимальна комплектація, 14 тисяч. Nissan Rogue 2017 року, 107 тисяч миль пробігу, 2,5 бензин, повний привід, 13 900. Nissan Rogue 17 року, 128 тисяч миль пробігу, 2,5 бензин, 13 900. Ford Kuga 11 року, 2,5 газ бензин, 7800 доларів. Автомобіль на автоматі. BMW X1 2010 року, 2-літровий дизель, 10 400 доларів. Audi A4 2017 року, 17 500 доларів. Seat Altea 2007 року, 1,6 бензин, 5900. Peugeot 208 2017 року, 1,2 бензин, 121 тисяча пробігу, 6500. Chevrolet Bolt 17 року, 64 кВт, 15 300, 38 пробігу. Nissan Leaf 15 року, 24 кВт, 116 пробігу, 6800 доларів.